Вправа 1148. Одна з фірм може виконати замовлення на виготовлення 3600 деталей за 20 днів, друга за 30 днів, третя за 60 днів. Щоб виконати це замовлення швидше, угоди уклали з трьома фірмами одночасно. За скільки днів було виконано замовлення? Ну що ж, це завдання на продуктивність праці. Нам треба знайти продуктивність праці першої фірми, другої фірми і третьої фірми спочатку. Ну що ж, пишемо тоді перше завдання. Пригадуємо, як знайти продуктивність праці. П. Записуємо. Дорівнює. Треба А, обсяг роботи, поділити на час Т. І це дорівнює. Ну що ж, обсяг роботи це 3600 деталей. Треба розділити. Перша фірма виготовила, може їх виготовити за 20 днів. То пишемо поділити на 20. І це дорівнює. Ну що ж, дивіться, це все саме, що ми запишемо як 360, бо поділити на 10 ми можемо спочатку поділити на 10, то це буде дорівнювати як 3360, що ділиться на 2. І це дорівнює тоді 180. Ну і в дужках записуємо чого. Пишемо в дужках деталей за день. Деталей за день. Це у нас продуктивність праці. Продуктивність праці. Це першої фірми. Є. Ну що ж, тепер знайдемо продуктивність праці другої фірми. Пишемо 2. Знову таки пишемо продуктивність P, це дорівнює А, обсяг роботи, що ділиться на Т, і це дорівнює. Друга фірма у нас може виготовити 3600 деталей за 30 днів. Ну що ж, якщо ми поділимо спочатку на 10, то у нас буде 360, що ділиться на 3. І це дорівнює, ну, це буде 120. Пишемо 120. Записуємо в дужках чого. Це у нас буде деталей за день. Це у нас продуктивність праці. Продуктивність праці другої фірми.
Є. Ну, а тепер треба знайти продуктивність праці третьої фірми. Пишемо третя дія. Знову записуємо, що продуктивність P – це А, що ділиться на Т, і це дорівнює. Треба тоді 3600, третя фірма виготовить, може виготовити деталей за 60 днів. То пишемо поділити на 60. Якщо ми спочатку поділимо на 10, заберемо від 60, то це у нас буде 360, що ділиться на 6, і це дорівнює. 36 поділити на 6 це буде 6, і 1 нолик це 60. То це буде 60 деталей за день. Це у нас буде продуктивність праці третьої фірми. Є. Ну що ж, а тепер, якщо їм всім дали одночасно цю роботу, то нам треба знайти загальну продуктивність, скільки вони деталей за день будуть виготовлювати одночасно. То що ж нам треба тоді зробити в четвертій дії? Треба тоді 180 деталей за день додати то, що перша виготовлює, друга буде 120, ну а третя буде 60. І це дорівнює 180 плюс 120 це буде 300, плюс 60 це буде 360. Записуємо в дужках чого? Деталей за день. Це у нас буде загальна продуктивність праці. Загальна продуктивність праці трьох фірм. Є. Ну що ж, а тепер, коли ми знаємо загальну продуктивність праці, нам треба всього виготовити 3600 деталей. Давайте знайдемо час. То пишемо тоді п'яте. Як знайти час роботи? Треба тоді обсяг роботи А поділити на загальну продуктивність П. І це дорівнює обсяг роботи у нас треба 3600 деталей поділити, а продуктивність у нас 360 деталей за день. Ну і це дорівнює, видно, що це дорівнює 10. Пишемо в дужках чого? Днів.
Це в нас буде час. Так, за скільки днів буде виготовлено замовлення? То пишемо це час виготовлення замовлення. Так, є. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, виготовили замовлення за 10 днів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення про продуктивність праці. На цьому вправу завершено.